Він не може це продовжувати. А з точки зору перемоги, яка і нам потрібна, і йому потрібна, він зараз намагається використати Трампа, маніпулювати їм, щоб для того, щоб досягнути якусь перемогу дипломатичним шляхом. Ну, але, звичайно, тут вже наше питання: готовий, чи готовий би йому підіграти в цьому, чи не готовий. Трамп вважає, що треба підіграти, не поступаючись нічим там серйозним. Там, звичайно, там американці не розглядають можливість там віддати йому 4 області, які він навіть там не захопив ще. Ну, але в чомусь там підіграти, ось там, наприклад, там питання з Кримом, щоб він міг оголосити всередині Росії свою перемогу, але припинить активні бойові дії. Ну, чи це можливо? Ну, я вважаю, теоретично, напевно, можливо, але на практиці я вважаю, що це марна справа.